Ми часто ускладнюєм наше життя, впускаючи в серце тривогу про завтрашній день, що несе майбуття. Думки ці нам геть не в підмогу. Думки ці нагадують пісню страшну, яка каруселлю кружляє, і сон вже втікає, і не спиш до зорі, і так не одна ніч минає. А потім опустяться руки твої, не схочеш нічого робити, і радість розтане, як сніг навесні, і будеш себе ти жаліти. Ще гірше, коли у чужих словах підтексти почнеш шукати, і вже від думок болить голова, де спокій і мир узяти. А ти потихеньку вікно відчини і повітрям подихай свіжим. Зроби собі каву і думки зміни. Давай негатив весь обріжем. Подумай про те, що прокинувся ти, що можеш ходити, сміятись, і їжа смачна вже лежить на столі, тож перестань хвилюватись. Все, що малюєм в уяві своїй, ніколи в житті не стається. Ми лиш робим важчими дні свої, і в серці печаль затягнеться. Тому полиш всі тривоги і біль, навіщо тобі страждати? Ти зосередься на тому, що є, це буде тебе захищати. Не будемо ускладнювати наше життя, впускаючи в серце тривогу про завтрашній день, що несе майбуття. Думки ці нам геть не в підмогу. З вами був канал Палітра Життя.